Сука. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що мені подарувати моїй мамі? Піздюлей від Фоксі. М, А де на. <gasps> Це якийсь піздець? Це якийсь повний піздець, бляха. Опа-па-па-па-па-па, ти така красива, не підходь ти сюди. Бо мені це не подобається. Рифму знаю я дуже добре. А ти все ще тута? Ти все ще тута, не дивись на мене так, ти мені не сильно подобаєшся також. Але я ж тебе не вбиваю, а ти мене хочеш вбити. Це не окей. Всім привіт! З вами Kra1te, і ми з вами продовжуємо грати Next Week at Freddy's. Минула серія вам наче як сподобалась, там досить непогані перегляди і досить непогана кількість лайків, я б сказав, навіть дуже добра. А, тому ми, звісно, продовжимо. Я все ще в грі не розібрався, я не знаю, що до чого, але тим не менш, те- зараз будемо розбиратися. Там он білочка така прикольна бігає. Так, ну а перш ніж почати, правила ви знаєте. Обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, на мій ютуб канал, а також на Discord сервер. Дякую вам за те, що ви зі мною підписуєтесь, це дуже для мене важливо. Ну а ми починаємо грати, розбиратися і вникати в цю прекрасну гру. А, December це ж грудень, правильно я пам'ятаю? сімнадцяте грудня. Добре. В минулій серії у нас там була така ніхіла панель від самольота. А, вмикаємо компуктер. А, так, точно. Комп'ютер Cat. А, а що взагалі у нас тут є? У нас є About. А, Home. У нас є музика, почекайте. Прекрасна музика. Е, Я просто кайфую. Добре, а як назад? Ага, закрити. Это... А, це Christmas. Ну, це прикольно, це в дитячих іграшках раніше таке було. А це що? Commercial. Прикольно, добре. Images. Це фу. А, це, напевно, з будівництва а, цього. А що там по камерам? Да, ми ж повинні слідкувати, якби виживати. А, а, а чому? А, це синя зона, це там, де у нас камера. Добре. А, треба дивитися, куди здриснув Бонні. Бо це дуже важливо для нас. Я думаю. Напевно.
Як мінімум, я б хотів би знати, де знаходиться цей чувачок. Взагалом, тут дуже і дуже багато всього, і це іноді... Не поняв. А там був звук, що наче на камері хтось з'явився, добре. Е, наче нікого і немає. Добре. А що тоді за звук? Опа-па. Всьо, я тебе знайшов. У, упоглазий. Добре, а що у нас тут далі є цікавенького? Connection камера, добре. Це, напевно, просто скріншот з системи. О, прикольно. Я все ще забуваю, що я можу віддвигатися від комп'ютера в будь-який момент. Прикольно, добре. А тут що? Ага, медведик з гітарою. Фредді Фазбер правило не щось там грати. Коротше, ну, стандартні, напевно, правила. Так, кролик. А, Бонні здриснув. За... Ух ти. Ух ти. Це виходить, ти зліва від мене, да? Да. Ти прям дуже зліва від мене. Е, ну, я не знаю, компресор поки що вим, е, вимкну, да? А коли Фредді до мене пі... Ой, Бонні до мене підійде, я його, я його увімкну. Я думаю, да? Да. Е, я закрию двері. Що ти там кажеш? Почекай, почекай, почекай. Е, що я повинен зробити? Кі... Е, що? Що повинен зробити Комкет для його мами на її день народження? Парфуми, книжку, прикрасу, подарункову карту. Парфуми давай. Це прекрасна ідея. Я теж так думаю, братан. Що там кажеш? Я маю на увазі... А що ти так... Почекай, почекай. Ти що? I'm Comcat, I'm Comcat, I'm Comcat. Я, я, я не знаю. Стрьомно, моторошно, страшно. А де Бонні? Я сподіваюся, що я його відігнав, да? Це ж Бонні стоїть? Це Чіка? Та, це Чіка, почекай, а Бонні де? Бляха-муха, ми загубили Бонні.
Його точно тут нема? Наче ні. А це не він стоїть? Да, це він стоїть. Вушка є, вушка є, все. Добре. Тоді, виходить, я можу компресор офнути, да? Да. Я думаю, да. Добре, поки там Бонні шляється, ми... А, оцей, оцей телефон зліва від нас. М, Викрутка. Небо. Квіти. І ще раз квіти. Добре. Музика, документи. Угу, Бонні здриснув. І куди ти дивишся? А ви помітили, що коли я вмикаю світло, це на комп'ютері видно, дивіться. Зараз світло вимкнеться і тут погасне, гляньте. Або ні. Або мені так здалося. Ну ладно. Ой. Ой-ой-ой. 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 А, а, компресор, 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 компресор. Давай, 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 нормально. Ти хочеш почути жарт? Дуже хочу. Які найкра... яка, яка найкраща штука в цій Швейцарії? Я не знаю. Я не знаю. Але <laughs> їх прапор — це один великий плюс. Не спорю. Почекай, а він тут все ще? А, я поняв. Я поняв, я поняв. Прикольно. А Чіка, Чіка не тута. Йоб твою мать. А у нас компресор під тиском. Ой. Ой! Ой! Йоб твою мать, нас Чіка захерачила. Добре, поки вони стоять, ми з вами полазимо ще по файлах. Документи. Ой, бляха, це всякі штуки. Так, ну це керування, це я розумію, добре. Термостат, Power Switch. Ну я не дебіл, я розберуся, добре. А може і ні. Добре, Readme. Freddy Fazbear's Pizza, пара-пара, пара-пум. Ну, якщо ви хочете перекласти, я вам залишу це. Якщо ви дуже хочете поперекладати. The Gang. Ага. Ага. Тут щось про Фредді кажуть. Добре. Джейкоб.
Як тут багато всього, бляха, яка глибока гра. Тут повноцінний комп'ютер, а можна на ньому Doom, Doom запустити? Я б не проти. А це якийсь файл. Він не запускається, добре. А Бонні вже здриснув, добре. Ну, точніше, тут, тут доброго мало, але це як факт. Почекай, що? Привіт. І що ти хочеш мені зараз? Мені потрібна твоя допомога в момен... на моментик. Що я повинен подарувати мамі на її день народження? Я вже казав тобі. Подаруй їй прикраси. Це прекрасна ідея. Прекрасна ідея, блядь, мене було відволікати. Сука. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що мені подарувати моїй мамі? Піздюлей від Фоксі. А, що це таке? Це просто піратська бухта, я думаю. Ця камера була переміщена декілька місяців тому, нова модель має камеру, коротше. Але вгадай, що? Стара камера... Я не дуже понял, там щось, коротше, система вимкнення світла. Uh, scare me off. Ту-ту-ту-ту-ту, я поняв. Добре, мене вбив Фоксі. Добре, тут нічого немає, але тим не менш. А, а де на... <gasps> Це якийсь піздець? Це якийсь повний піздець, бляха? Єбать, я обісрався. Піздець. Я поняв, добре. Ммм, бляха, чесно кажучи, це було капець як моторошно. Знаєте, коли ти сам собі сидиш на розслабоні, тикаєшся по камерам і бачиш отаку мордяку, а потім оцей скрімер, це одна з тих речей, які я ненавиджу, коли просто дуже страшна морда дивиться тобі в лице і тебе лякає просто нічим і якимись рандомними звуками. Я дуже, мені дуже не сподобалось, як в першій серії, до речі, треба компресор вимкнути, як в першій серії у мене почав просто валати комп'ютер неприємними звуками. Щоб ви розуміли, у мене зараз просто мурашки по тілу, мені, мене реально ця фігня дуже сильно налякала. Це моторошно. Це капець як моторошно. А, які твої найулюбленіші каліку... канікули? Калікули, да. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. А, Новий рік. Новий рік! Я здивований, що дві тисячі третій... Що?
Так, до мене Бонні не йде, і Чіку я теж не бачу. Начебто. Бляха, мені тепер після того випадку реально стрьом... Е... Чіка, добре, ти тута. Інше питання, де Бонні? Бо я Бонні не бачу. І це мене напрягає. Куди цей бешкетник втік? Бляха-муха! А яким чином? Почекай, ти ж стояв просто. Чи коли до тебе Чіка підходить? Я не зрозумів. В цей раз я не зрозумів. Хм. Можливо, Чіка його вмикає? Може. Бонні нема, Чіка є. Добре. Перевірили. Опа-па-па-па-па-па, ти така красива, не підходь ти сюди. Бо мені це не подобається. Рифму знаю я дуже добре. Ну ти, конечно, моторошна чікса. А, а я поняв. Все, питань нема. Питань нема. І довго ти тут будеш стояти? Сподіваюсь, ні. А що в мене по напрузі? А, сімнадцять, то це не так багато, і п'ятдесят чотири відсотки в мене ще є. Так, добре, всі в мене коридор... Все в мене запрацювало добре. Ти все ще тут? А все ще тут, а все ще тут, а я поняв. Поняв, питань нема. Мені б знайти, де Бонні. А, ось і Бонні. Прекрасно. Так, а ти, може, здріснеш, ні? Та ну є, мать. Окей. Справа Чіка, зліва Бонні. Нормально. Що це за пік-пік-пік? Мені це не подобається. Бляха, у мене компресор все ж таки працює. Може, ти все ж таки підеш? Бляха. А чому тут так світло? Так, а може ти вже пішла? Пішла, добре. А, я думаю, він... Що це так світить? А, ні, ні, Бонні все ще далеко, не треба. Не треба. Він, він аж там ще.
Так, Фоксі ніхто не трогає, добре. Третя, четверта година ночі вже йде. А, почекай, це тут горить світло, коли я вмикаю його, да? А, ну да. Я поняв. Все. Імерсивність проходження. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебе не бачив. Бляха, у мене компресор зараз буде відвалюватися з такими фокусами. Досить мене кошмарити. Головне, що він не пішов до компресорної кімнати, правильно ж? Тепер питання в іншому, де Чіка? Четверта година ночі, прекрасно. Ну це не за-, не, ну, якби мені, мені не стає легше від того, що я не знаю, де Чікса. А ти все ще тута? Ти все ще тута, не дивись на мене так, ти мені не сильно подобаєшся також. Але я ж тебе не вбиваю, а ти мене хочеш вбити. Це не окей. Є мать твою мать. А ти не здриснув? Ні, ти не здриснув. Погано. А, Чіка і Бонні по обох сторін зажимають мене. Прекрасно. М, ти наче пішов по звуку, да? Ні, ти мене обманув. Я думав, там був стукіт. Твою мать. А може зараз ти пішов? О, да, пішов, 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 пішов. Все, прекрасно, прекрасно. Є досить непогані шанси вижити. Вона за двер'ю, я це знаю. Бляха, як м-, А, <laughs> він буквально он все. Я, я образився, я пішов. Ти все ще тута? Ти все ще тута. Хто б сумнівався. А в мене енергії залишилось взагалі ку-, чуть-чуть, сімнадцять, а, двадцять шість. Ну, це в цілому не так погано. Так, добре, тебе тут нема. Ти пішов де-інде, да? Начебто. Ти все ще тут, а все ще тут, я поняв, добре. Так, п'ять годин. Найкращий результат, який у нас був, п'ять годин. Все, давайте. Залишилось зовсім трішки до шостої. А, іди згуляй звідси. Будь ласка. Фоксі до мене не прибіжить, тому що він, по-перше, спить. Та твою мать! п'ять одинадцять. п'ять, сука, одинадцять. Я поняв. Тобто реально інші аніматроніки вмикають Фоксі.
Ви цього не бачили. Я бо я б зараз обісрався вдруге, а я цього не хочу. Ой, блядь, яка страшна морда у цього золотого Фредді, боже мій. Я, ну, це прямо один з самих страшних дизайнів його, який прям вселяє страх, якого не хочеться бачити лишній раз. Е, тому я гадаю, що це вдалий дизайн. Блядь, мені ка- мені здається, я не то зробив, що хотів. Я сказав, щоб він написав поему. А йде п'ята година ночі. Поема, бляха. Досить, досить. Я не хотів, щоб ти писав поему. Там зараз піде Чіка, увімкне Фоксі, і мені капзда. Бляха, шістнадцять процентів енергії, сімнадцять використання. Я, на... я навіть закрити його не можу. Це знущання. Абстрактно дуже, да, дякую. Фух, Чіка не така дура, щоб піти зараз Фоксі вмикати. Дякую і на цьому, як то кажуть. А Бонні все ще тут, а Бонні все ще тут. А, п'ять п'ятдесят. Я повинен це виграти. Ну, якщо не виграю, це буде просто крінж. п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Давай. Ура! Я фіг знає, яка це спроба, але те, що я... Ну, десять відсотків залишилось. Прекрасно. Те, що я сказав йому під кінець гри написати поему текстову, це я взагалі класно придумав. Він тупо заблокував мені мій комп'ютер. Ух ти. Якісь звуки. Я відчуваю гівно. <laughs> А, я почуваю себе як гівно. <laughs> Поняв. Почекай, я, я не можу рухатись. Де, чорт забирай, я є? А я можу... А! А, я можу рухатись. Так, труба. Кімната. Почекай, це виглядає знайомо. Так, я, здається, на якомусь складі чи щось типу того. Ого. Це ж та стара, ця, ця моторошна а, кім, склад, бляха. Це та сама моторошний склад з моєї нової роботи. Щось нашло мене. А я можу щось ще зробити там? Тільки дивитися по сторонам можу.
Капець. Окей. Труби якісь, голова Бонні чи Фредді, чи що це? Чи золотий Фредді, до речі. Невже вони, типу, чи щось типу того? Почати третю ніч, головне меню. Це кошмар. Це був е, нічний кошмар. Третя ніч. Ух ти! А тут ці корони з'являються. Біленька, бронзова. Бляха, прикольно. А тут екстра раніше було. Модель Free Roam. Ага, я понял, нельзя. Модель. Огляд моделей. Вау. Прикольно. Тільки Бонні я бачу. Ага. Ще нічна і днівна версія. Блін, круто. Дуже круто. Уі, уі. Добре. Ну, як завжди, я дуже здивований приємно цією грою. Вона виглядає шикарно. Я хочу в неї грати. От що саме круте, я більш-менш розібрався. Я зрозумів ну, плюс-мінус тактику, як що грати. Типу, треба дивитися три основні камери: це лівий, правий коридор і камера Фоксі. А, треба також протикуватись по серверна, кімната з компресором, ну там ще декілька кімнат. Взагалом я більш-менш розібрався і відчуваю себе, ну, трішечки комфортніше, ніж на початку. Але гра дуже крута. Мені вона дуже подобається. Прям реально, це не те, що гра наступного рівня, це, в принципі, наступний рівень для фан-ігор по фнафу. Прям реально. Одначе той самий fnaf, але краще в сто разів. Ой, я так ще довго можу її розхвалювати, тому давайте вже повертатися до суті і закінченню цього відоса. Право ви знаєте, обов'язково напишіть коментар, як вам гра, як вам проходження, як вам скрімери, бо це, ну, це реально просто жуть. Виглядає дуже круто і класно, як на мене. А також, як вам конкретно моє проходження, мої там емоції, не знаю, що мені підправить, що убавить, а, чи як звук вам, тому що я все ще граюся і налаштовую свій мікрофон, хоча зараз начебто знайшов ідеальні налаштування, щоб все звучало круто, збалансовано, ну і тому подібне. От. Ну а також ви можете мене підтримати як ось ці спонсори справа, або через посилання в описі під відео. Я, на, я вам нагадую, якщо ви, ста-, якщо ви станете спонсором, то ви будете бачити відоси, можливо, навіть на день чи два раніше, ніж всі інші. От зараз е, я це відео, скоріш за все, викладу е, наперед за декілька днів, і його люди побачать тільки через два чи три дня. Ну, зазвичай так роблю, коли у мене багато справ, тому задумайтесь. Ну, якщо вам це не цікаво, то не треба, воно то <laughs> як хочете. Я нікого не змушую. Так, щось я дуже багато сьогодні говорю. Коротше, правила ви все знаєте. А зараз будемо з вами прощатися. Це була Next Week at Freddy's. З вами був Kra1te. І всім пока.